сімнадцятого червня в Ізмаїлі відбувся третій молитовний сніданок Придунав'я. Вже понад п'ятдесят років молитовні сніданки є гарною традицією більшості демократичних країн світу.
В кожному регіоні, в кожній області, в кожному обласному центрі України такі сніданки проходять. І також вони стають вже досить популярними в менших містах, як Ізмаїл, в Болграді минулого року також проводився. Молитовний сніданок – це платформа, яка поєднує їх у собі заради однієї мети. І у нас сьогодні мета – це помолитися разом Богу за перемогу України, за мир на нашій землі. Також одна із цілей – це збір для З С У, який ми збираємо сьогодні, щоб допомогти хлопцям там на передовій, тому що хочемо не лише а, говорити, але й діяти і робити.
Напередодні в Одесі відбувся п'ятий молитовний сніданок обласного рівня за участі голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Головна ідея зустрічі – це єднання усього народу України задля спільної перемоги та незалежності.
Хочу привітати всіх наших пасторів, священиків, єпископів від різних конфесій. Дякуємо, що ви звершуєте цю велику духовну роботу тут на Придунав'ї, в Бессарабії, на Одещині. По-друге, хочу всіх, хто носить військову форму, форму Сил оборони і безпеки, поліцію, прикордонників, З С У, подякувати вам і вашій особі подякувати всім захисникам.
Захід розпочався з хвилини мовчання пам'яті загиблих у боротьбі за суверенність нашої держави. Після початку повномасштабного вторгнення цей захід став важливою платформою для міжнародної співпраці та допомоги.
Цей сьогоднішній молитовний сніданок є вже третім в місті Ізмаїл, який ми проводимо для всього Придунав'я та для всієї Бессарабії.
На заході були присутні перші особи міста та району, представники різних релігійних конфесій, військовослужбовці, волонтери, народні депутати, громадські діячі та іноземні гості.
Я щиро вітаю всіх вас і бажаю кожному з вас міцного здоров'я, помочі Божої. Нехай Господь благословить усіх.
Я дякую Богу і вам, що ми сьогодні зібралися в такому хорошому товаристві. Вам подякувати, дорогі наші воїни, подякувати кожному з вас за те, що ми зараз можемо проживати на цій Бессарабщині в тишині і в мирі.
В Святому Письмі написано, коли люди, народ, влада зверталися до Бога, Бог міняв обставини, Бог міняв ситуацію, Бог давав перемогу.
Сніданок провели завдяки консолідації спільних зусиль християнських церков в Україні і депутата Одеської обласної ради Веніаміна Унгуряна. У ньому взяли участь голови міст Бессарабського краю і народні обранці, зокрема, голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев, народний депутат України Анатолій Урбанський, голова Ізмаїльської районної ради Василь Антонюк, міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко, міський голова Рені Ігор Плєхов, міський голова Арцизу Сергій Парпуланський, Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова. Спеціальні гості – представники духовенства Півдня Бессарабії, спеціальний представник Державного департаменту С Ш А з питань України Курт Волкер.
Сьогодні ми об'єдналися, щоб зібратися на молитовний сніданок, щоб разом помолитися за наших героїчних воїнів, за наші сили безпеки і оборони, які мужньо боронять Україну від російської навали. А ми обов'язково переможемо, тому що ми сильні, ми єдині. Слава Україні!
Початку повномасштабного вторгнення наш район став прихистком для багатьох е, мешканців України, які, які е, ну, тікали від війни і знайшли здесь свій новий дім. Також з перших днів війни е, нам стало допомагати багато міжнародних фондів, міжнародних організацій, волонтерських організацій. Війна ще не закінчилась, нам багато ще потрібно зробити, тому я дякую всім, хто нам допомагає, в першу чергу Збройним силам України, і слава Україні!
Хочу подякувати нашим західним партнерам за ту потужну підтримку, завдяки котрої ми маємо а, великі успіхи і на фронті, і в тилу. За це вам велике дякую. Ще я хочу подякувати нашим військовим. Завдяки їх вдалих дій ми змогли зупинити ворога. І це в першу чергу велике дякую вам. Низький вам за це уклін.
Сьогодні ми звертаємося до Бога для того, щоб Він захистив нашу Україну. Я надію, що Україна дійсно стане незалежною, сильною і процвітаючою країною. Слава Україні!
У цей важкий для країни час дуже важлива підтримка міжнародної спільноти. На молитовному сніданку почесними гостями були представники зі Сполучених Штатів Америки, а також інших країн світу. Вони наголосили, що віра та надія здатні об'єднати та надати сил.
Ви представляєте різні, можливо, навіть національності. У вас різні релігійні групи і погляди, різні політичні партії. Але я бачу, що вас об'єднує ваша віра, ваші цінності, ваша боротьба за ваше майбутнє.
If we stand together, we can protect each other, we can protect our freedom, and we can build a future for our families.
Незалежно з якого ми походження, коли ми разом стаємо в битві за свободу, це нам дає майбутнє. І я бачу ваші очі, я бачу ваше бажання об'єднувати і а, перемагати.
Taking place here, you're trying to keep your, your country together.
Я бачу, наскільки ваша країна квітуча, і ви намагаєтеся це тримати в належному стані.
And I see the challenge that you have, yet I see the strength of the people, and I see it in your eyes. We need to stand as one nation together, one country together, serving each other and praying for each other.
Тому що ми маємо стояти як один нарід, один за одного допомагати і молитися.
I can feel your pain.
Тому я можу відчути і відчуваю ваш біль.
You walk to your dark alley.
Ви зараз проходите через вашу долину темряви.
But trust me, better days will come.
Але повірте мені, кращі часи прийдуть.
Uh, just peace will come.
Справедливий мир настане.
Однією з цілей цього заходу є підтримка Збройних сил України, які щоденно боронять нашу країну. Біля кожного гостя був розташований ку ар-код, за допомогою якого можна було долучитися до збору.
Там є ку ар-код, і за цим ку ар-кодом кожен із нас може перейти і долучитися до збору для придбання посилюючої антени для батальйону Ізмаїльської територіальної оборони, яка сьогодні мужньо боронить нашу країну в районі Очакова.
Цей напрям на заході презентував розробник компанії з виготовлення дронів «Бджоли Бессарабії» Василь Бондаренко.
Це дуже важливо, тому що технології рятують життя.
Під час заходу були проголошені молитви за перемогу України, за українських військових, лікарів, полонених, а також за збереження сімей та мир і спокій для українського народу. Доповнили молитовний сніданок майстерні музичні виступи, які створили особливу атмосферу заходу.
Для мене мій тато це Україна, і захист моєї сім'ї. Я хочу, щоб він серйозний, проводив для нього життя. Але
Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вустах. Пей, алілуя, пей, алілуя, пей, алілуя на Христа.
Молитовні сніданки об'єднують країни та є майданчиком побудови міжнародних відносин. Третій молитовний сніданок Придунав'я об'єднав усіх присутніх у досягненні спільної мети – наближення перемоги України.
А це вже, як ви відмітили, це третій молитовний сніданок, і це вже стала така гарна традиція в нашому краї. І я дійсно дуже, дуже вдячний кожному, хто допомагав нам в тому, щоб цей сніданок відбувся. Ми будемо таким гарним прикладом єднання людей. Ми будемо заряджати також інші міста, принаймні Придунав'я.
Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин.